15 година в Україні, і до вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Ірина Коваль. Просто зараз розкажу про найголовніші події. Вибух прогримів на підприємстві у Крижополі на Вінниччині. Щонайменше троє чоловіків загинули, ще один дістав важкі поранення. Про це повідомили в обласній поліції. Сталося це опівдні. Слідство встановило, що колишній працівник підприємства зайшов у кабінет керівника і після цього прогримів вибух. На місці загинули два чоловіки. Ще один помер, коли йому надавали медичну допомогу. Також одного із працівників ушпиталили з пораненнями. На місці працюють оперативні служби. Причини вибуху наразі невідомі. І 13 ракет по Шостці на Сумщині запустили російські терористи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки пошкоджені 12 багатоповерхівок, два освітні заклади та об'єкти соціальної сфери. Також понівечені 4 котельні та поліклініка. Нині близько півсотні будинків залишаються без опалення. На місці ударів працюють екстрені служби. Інформації про постраждалих наразі немає. 61 засіб повітряного нападу запустили вночі по українських містах окупанти. Нашим захисникам вдалося знищити 6 ракет, зокрема аеробалістичну ракету «Кинджал» та керовані ракети Х-69. Також збили 16 ударних безпілотників. Ще 24 дрони локаційно втрачені завдяки роботі РЕБ. Про це повідомили у повітряних силах. Влучання балістичних ракет зафіксували на Київщині та Сумщині. Ще одне село у Курській області взяли під контроль наші військові. Операцію провів 6-й полк сил спеціальних операцій. Першою попрацювала артилерія, а потім у населений пункт зайшли штурмовики і зачистили його, повідомили в силах спеціальних операцій. Назву села не назвали, але зазначили, що разом із російськими військовими його утримували найманці із Північної Кореї. Італія виділить 13 мільйонів євро у фонд підтримки енергетики України та відновлення її після російських атак. Як зазначили у МЗС країни, внеском Італія підтверджує свою незмінну підтримку стійкості української енергетики. Нагадаю, фонд підтримки енергосистеми України був створений за спільної ініціативи Міненерго та Європейської комісії навесні 2022-го.
Посадовець імітував службу в Збройних силах України. На Житомирщині судитимуть колишнього керівника одного із управлінь Державної податкової служби. 2 роки тому чиновник нібито вступив до лав добровольчого формування на захист України. Відтак чоловіка відпустили з роботи на службу зі збереженням зарплатні. Однак до батальйону посадовець так і не прибув. Натомість весь час відпочивав вдома. Чоловік отримав 700 тисяч гривень зарплатні, уникаючи роботи. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Нині чиновника звільнили. Ведеться досудове розслідування. У 6 разів зросли спроможності українського оборонно-промислового комплексу. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що на оборону цього року спрямували більше половини видатків державного бюджету. Працюють понад 800 державних і приватних компаній. Більше тисячі зразків зброї, техніки допущені до експлуатації. З них половина українського виробництва.
єОселя. Допомагає аграріям, крім грантів на садівництво і тепличне господарство. У сегменті дронів вітчизняна продукція складає понад 96%. Через проект «Армія дронів» закупили більше 1,2 мільйона безпілотників. Самохідних артсистем Україна виготовляє більше, ніж будь-яка країна вільного світу. Значно просунулась ракетна програма. Була створена українська далекобійна зброя. Запрацювала так звана данська модель завантаження українського оборонно-промислового комплексу, тобто партнери допомагають Україні, закуповуючи зброю для України в українських підприємств. Вдалося залучити майже 1 мільярд доларів.
А я дякую всім, хто підтримує наші Збройні сили та донатить. Наш великий збір триває, і наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби групи снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще 6 мавіків 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку, та 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону. Тож наша ціль – 3 мільйони гривень. Наразі на рахунках маємо 225 тисяч. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому сьогодні, в останній день 2024 року, зробіть перш за все собі подарунок і підтримайте тих, хто береже наш спокій. Кабінет міністрів України призначив Руслана Кравченка на посаду голови Державної податкової служби України. До цього він очолював Київську обласну військову адміністрацію. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Крім того, уряд призначив екс-главу Полтавської ОДА Філіпа Проніна головою фінмоніторингу.
Врятували юну пацієнтку. Кілька тижнів тому у львівській лікарні Святого Миколая прооперували трирічну дівчинку з вродженою аномалією. У Варвари була патологія жовчних проток. Як дитина почувається зараз та у чому унікальність її випадку, розкаже Катерина Олійник.
Ще кілька тижнів тому трирічна Варвара перенесла складну операцію, а зараз бадьора і малює за партою у школі супергероїв. У листопаді дівчинка страждала від сильного болю у животі. Батьки відвели доньку на обстеження до Кіровоградської обласної дитячої лікарні. Медики діагностували у неї рідкісне захворювання – кісту холедоха.
Перше, це було страх. Страх перед тим, що за хвороба. Це вперше про таку хворобу ми дізнались. До цього я навіть не знала, що таке існує.
Вроджена патологія лікується лише хірургічно. За такі втручання поки не беруться у Кіровоградській області. Щоб врятувати дитину, сім'я подолала 700 кілометрів. Звернулися до спеціалістів лікарні Святого Миколая, першого медоб'єднання Львова.
Варвара дуже маленька, вона всього не розуміла. Єдине, що її турбувало, це періодичні болі. Все. Більше хвилювались ми з чоловіком, як все пройде, як перенесе операцію дитина, як під час наркозу, як буде після. Дитина, слава Богу, дуже маленька, вона того не розуміла. Її просто турбували болі в животі, дискомфорт дитини був і все.
Кіста холедоха – це аномалія розвитку жовчних шляхів. Без вчасного втручання захворювання може спровокувати серйозні ускладнення. Тож львівські медики оглянули Варвару і підготували її до операції.
Варвара перед тим, як до нас поступити на оперативне втручання, вже мала епізоди ускладнень, у неї вже були епізоди холангітів, у неї вже були епізоди механічної жовтяниці. І більше того, кіста холедоха в неї була не дуже типова, вона відноситься до 4-го А-типу по класифікації Тодані. Тобто це досить складна така патологія.
Команда хірургів оперувала Варвару мінімально інвазивним способом. Працювала з дитячою роботичною системою Да Вінчі. Цей інноваційний метод дозволяє проводити операції з високою точністю та мінімальними ризиками для пацієнта.
Ми визначились з тим, що Варварі буде більш доцільно провести роботичну операцію. Операція пройшла успішно. Ми зробили оперативне втручання з нашою командою, називається вона Totally Robotic, тобто абсолютно всі з'єднання між протоками і кишківником, між кишкові анастомози ми зробили за допомогою робота-хірурга.
Під час операції у нас не було ніяких ускладнень.
Після 4 годин операції почався період відновлення. Варвара ще ходить зі спеціальним дренажем, але вже не скаржиться на біль у животику.
Післяопераційний період у Варі йде досить гладко. Вона через добу вже була піднята на ніжки, вона почала їсти, вона почала рухатись, вона не потребувала інтенсивного знеболення. Тобто ми жодного разу не ввели дитині наркотичні знеболюючі засоби. У Варі досить швидко відновилась робота кишківника і внутрішніх органів, гарно поступає жовч в кишківник. Тобто ми задоволені результатом.
Ми спокійно зможемо продовжувати своє життя. Варвара спокійно зможе ходити до садочку, спілкуватися з дітками без всяких обмежень.
За рік у лікарні Святого Миколая госпіталізують більше як 22 тисячі дітей. Медики проводять близько 13 тисяч операцій різної складності. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Як Хорватія протистояла сербській пропаганді і перемогла у війні? Та чому цей досвід вчить Україну? У перший день нового року дивіться на Еспресо документальний фільм «Перемога Хорватії у війні за незалежність. Інформаційний вимір». З нього ви дізнаєтеся про те, як Хорватія перемогла сильнішого ворога та що з її досвіду є корисним для забезпечення нашої перемоги. Фільм створений Гумба Продакшн Студіо спільно з телеканалом «Еспресо» і є частиною спеціального випуску «Хронік інформаційної війни» з Ольгою Лень. Отож, дивіться 1 січня о 17:10 на телеканалі «Еспресо». І такими були новини на цей час. Ми з вами побачимось вже о 16-й годині, а буквально за мить етер продовжує моя колега Марта Оліярник.